Небайдужі олександрійці продовжують допомагати військовим на сході України. Так, під час святкування Водохрещі волонтери зібрали шістсот п'ятдесят вісім гривень. А ще чоловік на ім'я Валерій приніс в координаційний центр триста доларів для потреб наших солдат. На ці та інші зібрані гроші волонтери закупили двадцять пар взуття на дві тисячі гривень. Також купили три пари рацій та дев'ять автомобільних зарядних до них на суму шість тисяч триста двадцять три гривні. Для восьмого батальйону двадцять четвертої бригади закупили різні миючі засоби та інші корисні дрібнички на суму тисяча вісімсот вісімдесят дві гривні. Якщо їжею наші захисники більш-менш забезпечені, то у них є велика потреба в спідній білизні – труси, майки, футболки, шкарпетки, кальсони, термобілизна. Волонтери на своєму сайті повідомляють, що днями через Олександрію на Черкаси їхали хлопці сімдесят дев'ятої бригади. Вони перевозили поранених з околиць Донецького аеропорту до Черкаського військового шпиталю. Пораненим терміново необхідна допомога, а саме бинти, йод, стрептоцид, інші антисептики та перев'язочний матеріал. Також велика потреба в постільній білизні та рушниках для лікарень, що приймають поранених. Волонтери звертаються до олександрійців з проханням відгукнутися та надати допомогу пораненим військовим. Медикаменти та гроші для солдат збиратимуть у суботу, двадцять четвертого січня. Зробити свій внесок у мир може кожен. Офіс координаційного центру волонтерів знаходиться за адресою вулиця п'ятдесят років жовтня, дванадцять. Телефони для довідок нуль дев'яносто п'ять сто дев'яносто чотири дев'яносто шістдесят та нуль дев'яносто шість сто тридцять шістдесят чотири дев'яносто чотири.